Добрий день, студія. Продовжуються наші совзводні покатушки на ЛТшки. Дотискаємо три відмітки, тому що я зарікся більше ніколи в житті в соло закривати відмітки на ЛТ не буду. Нафіг надо це горіння, яке, в принципі, ні до чого хорошого не призводить. На цей раз катаємо, катаю я з Максимичем, наш танковий та YouTube товариш. На його канал посилання залишу в описі. Пацан дуже скілово грає, стрімить щодня, хто хоче там піднавчитися чомусь, щось побачить. Welcome. Так, по бою ми бачимо, що в нас сетап проти восьм... восьмерок і десяток. Такий собі, але немає бутилок. Це добре. І що в нас ще з такого примечательного, по-моєму, то, що мапа в нас е, синя смужка трусів, так ще в нас це атака. Режим бою в меч. Ми атакуємо. І що ми хочемо в своїй атаці зробити? Хочемо поїхати підсвітити дефолтну оцю, знаєте, піджимочку ЛТшечок і СТшечок, щоб наш совзводний кинув якусь нестидну пачку на шістсот альфи. Але дивіться, який тут хитрунчик, який маршрут собі обрав Чарфутюрік. Хитро, хитро. Катаємося, знаєте, як наче нас е, в жопу сова вжалила. Або бджола, або сова. Хтось із них, пацики. Намагаємося підловити на викаті чарфутюра, дати якусь інфу. Абсолютна тиша. Абсолютно. Кранваген їде пушить замок, туди ж їде ворожий Є Б Р. Я розумію, що на фланзі, в принципі, я один, але цей чарфутюр, як скапка просто в сраці у мене тут. Взагалі не можу я тут ніфіга зробити. Прилітає асист, нам засапортив грильочок. вісімсот двадцять три, шкода, що не дев'ятсот. І з критом бака ловлю від КПЗшки. Дефолтна позиція для КПЗ, всім раджу. Ну, стійте на СТ в кущах, грайте в ПТ. Абсолютно кайфовий геймплей. Намагаюсь тут ще покататися, посвітити щось, можливо, хтось буде мене там блайндить в сподіванні цього. Але розумію, що ця дорога веде в нікуди, бачу, що Проджета шістдесят п'ять заїжджає через місто, і бачу для себе таку нехитру лазєєчку, щоб проїхати в коридорчик оцей і піджать, висвітити цю всю гедоту, яка сейвиться і грає в ПТ. Не лізьте в нас деф, оце золоте правило танкістів. А будемо намагатися його трошки порушити. Вписуємось всіма правдами-неправдами в круті повороти на цій мапі.
Оминаємо проджету. І, в принципі, все, що нам залишається, це доїхати в кущики. Такі хоп, доїхали. Ніхто нас не світить. А ми світимо бабаху тим часом. Ще й можемо дозволити собі її подамажити. Дві альфулічки по двісті сорок сім. В принципі, найс. Іде вже асіст, совзводний накидує, накидуючи СТшки, які біля нього знаходяться. У нас, в принципі, все чудово. До... Заряджаю я свій барабан. Приймаю рішення трошки підпушить, знаєте, так. Зовсім трошки. Аби ще не засвітитися від якогось черфутюра або ПТшки в рентгені. Йде асіст по цецехі. От як вам позиції цецехи і бабахи? Де родився, там і пригодився, золоте правило ПТ-вода. На жаль, в цьому бою зіграло з ними злий жарт. Трошки хитрішим виявилась ворожа ЛТ для них. Тримаємо в перманенті ми бабаху. Вона на, просто на нас дивиться і бачу, що черфутюрик, який бісив нас на початку бою, катається кормою. Непонятно, які мови він там робить. Кидав дві тички, він ще й відсвічується в цей час. Ну, в принципі, маскування черфутюра може йому дозволить такі мови. три п'ятсот ми насвітили, тримаємо в розумі, що черфутюр під нашими танками висвітить мене, в принципі, вже, напевно, ніхто й не може. Засвічуємо ми бабаху знову ж таки. Черфутюр, я не пам'ятаю, мій, не мій. шістсот хп в нього залишається. І дивіться, хто у нас ще тут на мапі намальовується. Бача двадцять п'ять тонн. Потужний захисник свого респауна проти восьми левелів. Ну, топові мови, топові просто. Засвічуємо ксора, ловимо лампу і просто як полоумний починаємо піджимати, мансить черфутюр вітання. І їдемо висвічувати ми кого? ка пе зе, який просадив нас на початку бою. Засвітили. Розумію, що він тут може бути не один. Підрентгенюємо ще Центуріона. І союзники з міста починають навалювати по ньому дамаг. Дуже потужно відлітає Центуріон. вісімдесят хп залишається. До побачення. Е, пишіть листи, висилайте телеграми. Будемо за вами дуже сумувати. Так, в принципі, не світились тільки ПТшки, СТшки. Я думаю, ну, досвітив все, що міг. Свічу П-, ПТ, о, господи, СТшок досвічую, навалює Максимич дамагу по ним трошки. сім сімсот вже насвітили. Для Ерленбергу вже бій чудовий. Це, до речі, бій, в якому ми насвітили тут майже-майже рекорд, але трошки нам не пощастило. І ви зараз побачите чому.
Так, ситуація пахне гівною, у нас просадив бачат, у нас просадив ксор, і ми тепер між молотом і наковальнею знаходимося, тому що там бачат, тут ксор. От вам ничечка, пацики. Якби я дочекав цю ПТшечку, це був би рекорд по насвіту на цій ЛТ. Але не так сталося, як хотілося. І наша справа вже тут просто дочекать оці залишки ворожих танків, які тут залишилися. Відкриває Леопард П Т А дорогу для насвіту нам. В наших руках повністю бачат, Ш П Т К, гриль, ну, full house на наших руках, флеш-рояль, хто там грає в покер, хто з них вище, от найкраща козирна масть знаходиться у нашій владі. Бачатик не поспішає тим часом висвічуватися. У мене, на жаль, двісті вісімдесят хп тільки. І сикотно, сикотно пацики їхать до нього, тому що будь-яка шальна тичка від гриля, від Ш П Т К, я відправляюсь до апостола Петра, а є непогані шанси в цьому бою ще щось насвітить. Лише половина дамагу дістається нам, тому що М Б Т Б його ділить з нами навпіл. Логічно, в принципі, нам достається половина, то що ділить його навпіл. Ух. Так, дев'ять двісті ми насвітили, і в надіях в мене ще засвітить Ш П Т К. Мчу, мчу. Засвітить хочу, але Ш П Т К виявляється не моїм. І ось такий бій на дев'ять двісті асісту, тисяча триста дамагу. Апнули ми тут в цьому бою півтори відсотка. В принципі, бій кайфовий. Закрили ми три відмітки. Дякую ще раз там, хто зі мною катав у взводі. Фаст, Максимич. Доволі таки легко було закрити цю, цю ЛТшку. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.